Вас на всіх шляхах ваших. І хочу нагадати те, що Господь Ісус Христос прийшов в цей світ. Він прожив досконале життя, Він ні в чому не згрішивши, Він не зробив ні, ні єдиного гріха. Но Він пішов за нас, людей, на хрест, і на хресті його розп'яли за тебе і мене, дорога людина. Він постраждав, щоб кожен, хто вірує в нього, в Ісуса Христа, мог отримати прощення і спасіння. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. Він сьогодні своєю любов'ю закликає людей покаятися і навернутися до Бога. Покаятися – це усвідомити свої гріхи і попросити у Бога прощення. Пусть Господь вас всіх рясно благословить. Пусть Господь благословить наш, нашу країну, це прекрасне, чудове місце, Одесу і кожного із нас. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. То бажаємо.